Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Любі друзі, дорога родина, мені не подобається, як я виглядаю. Треба розчесати волосся. А ще помити голову сьогодні обов'язково. Ну, зразу видно різницю. Не знаю, чи в кращу сторону, але така справа, що в мене тут знаходиться посилка з пряжею. Я вже її дістала з пакувального пакету, але ще не діставала з цього пакету. Коротше, розказую історію, бо я цю пряжу не замовляла. Ця пряжа приїхала до мене з Черкас від Юлі. Так, стоп. Взагалі-то від Анастасії. Я тут думаю, що я не пам'ятаю, щоб мені Юля писала. Просто пише, що посилка від Юлі. Це ж вона могла когось попросити відправити. Але в інстаграмі мені писала Настя. Так що дякую, Настя, дякую, Юля. Ця чудова, прекрасна дівчина дивиться мої відео і в'яже, напевно, як і більшість з вас. І вона написала мені, що раніше починала в'язати також з акрилу, як і я. Ось зараз перейшла на інші пряжі, але в неї досить багато ще залишилося моточків, які просто стоять без діла. Запропонувала мені їх та спиталася, чи я не проти, якщо вона мені їх відправить, всяке таке. Я сказала, звичайно, що я не проти. Ще би я від такого відмовилася. Дуже дякую за цей подаруночок. Зараз будемо це все розпаковувати і дивитися, які ж тут кольори, яка ж тут пряжа. Попередньо вона написала, що тут майже все YarnArt, YarnArt Baby і Alize My Baby. До речі, Alize My Baby я не в'язала цією ниткою. Ідентичні пряжі кожного кольору, плюс-мінус 50 грам. Так, і з самого верху ми бачимо 4 моточки одинакової нитки та просто різних розмірів ці моточки. Ось, я бачу на цю машинку змотані. Такий цікавий колір травички, і тут є папірчик, і ми можемо дізнатися, що це за пряжа. І це Alize Sekerim Bebe. Ось, цікаво буде нею пов'язати, попробувати. Так що запихаю це назад, щоб ми це не загубили. Колір вам казати чи не казати? Я не знаю, чи вам треба знати кольори. Якщо що, можу сказати. Це колір 210, і тут було в моточку 100 грам. А скільки метрів не пише? Ні, пише 320 метрів. Далі в нас тут два таких ніжних блакитних кольорів. Ні, один блакитний ніжний колір, просто два моточки. Господи, Галя, не заговорюйся. Alize My Baby, 10 грам 150 метрів, колір 40. Дуже-дуже приємний відтінок. Далі два ось таких темно-синіх. Тут, на жаль, немає етикетки, та, щоб подивитися, що це за колір. Можемо здогадуватись, що якийсь з Alize, та, або Alize My Baby, дуже на нього схожий. Або Alize Sekerim або YarnArt Baby. Ну, на YarnArt Baby мені не схоже, бо я YarnArt Baby в'язала. От, то це, напевно, Alize. Далі мій улюблений лавандовий бусковий такий колір фіолетовий, класний. Це вже Alize Baby. Ой, Alize, боже, YarnArt Baby. Чи це не той колір, що в мене? Зараз я дістану. 9560. Та, прикиньте, це те, що в мене. Клас! Це прям дуже круто. Тільки лот інший, та? В мене 474, а тут 1503. Типу, вони можуть чимось відрізнятися, бо з різних всяких партій, але мені вони особисто нічим не відрізняються. Коротше, прикол. В мене його ще залишилося два моточки по 50 грам, та? Там цим я трошечки чуть-чуть щось зв'язала, то він не зовсім 50 грам. І ще ось такі три клубочки. Це дуже класно, що в мене є цей колір, бо я його насправді дуже сильно люблю і буду далі користуватися. Так що, так, прикольно. Три моточки чорної пряжі, я так розумію, що однакової. Та YarnArt Baby, колір 585. Далі YarnArt Baby рожевий колір 635, теж дуже ніжний, приємний. Два моточки такого цікавого сіро-коричневого кольору, напевно, так я його можу описати. YarnArt Baby 218, дуже приємний колір, цікавий, такий кавовий колір латешечки. У мене колись був щурик, вона називалася Латешка. Інший щурик, та не цей. YarnArt Baby колір 805, оцей більш такий кремовий, три моточки. І три червоних моточки без бірки. Не схоже на YarnArt Baby, схоже на Alize. Я так підозрюю, що це воно. Ось, дуже класний яскравий колір. Щоб ви розуміли, скільки тут всього виставила на підвіконня, ось вам показую. Дуже цікаві, класні моточки. Дякую за них ще раз. Обов'язково кудись використаю, 100%. От прям 100%, 1000% кудись використаю. І не виключено, що на хексагон кардиган наступний, напевно, та? Така краса! Я не буду намагатися це все в руках втримати, дуже багато всього, чесне слово. Але що? Не передумала, але що? Дякую, дякую.
У цих Не морочся. Я фарбував двері тиждень тому. На них є знак.
Вона перед тим собі пузо вимивала, вичищувала. І так смішно лежить. Але зараз просто чухається. Перед тим прям пузо вимивала, вимивала, як має бути.
Я тут в'яжу, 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 і якийсь стався глюк з тою ниткою рожевою. Перший раз таке. Ось, що вона тут, коротше, від'єдналася собі. І далі, далі йде. Видно, що окремо від цієї. Коротше, йде ось це щось непонятне. Таке не до кінця зрозуміле. Бачите, якісь два волокна від'єднані. А решта йде це вже до моточка самого. Та, біла в мене тут окремо просто. А з оцією рожевою щось сталося цікаво. Вона роз'єдналася. Я намагалася двома в'язати, але воно тоді перетворюється прям в дві грубі нитки, знаєте. Тут треба тільки одною в'язати, а оцю окремо від моточка якось відрізати і мати її про запас чи що. Дуже дивно, дуже цікаво. Слухай, у нас дуже класне укриття. Правда?
Не думайте заходити вгору без мене.
Я тут почала в'язати на подарунок бандану з пряжі YarnArt Jeans Soft Colors. Ось такої. Пам'ятаєте, ми з вами якось замовляли. Точніше, я знімала розпакування посилки, відправлення, так? Ось такі дуже класні кольори. Тому що ця дівчина, для якої я в'язала плед, та по замовленню її хлопця, мого друга, вона теж моя подруга, вони ще захотіли замовити для неї бандану. Але оскільки це мої друзі, а бандана не є якийсь такий великий виріб, та, щоб над ним дуже довго працювати, я вирішила, що це буде такий подаруночок. І вони, знаючи, що це буде подаруночок, їм було незручно. Вони у одної жіночки, яка в парку продає свої в'язані вироби, іграшки, купили мені щурика. Бо в мене ж є щурик, вони знають, що в мене є щурик. І купили подружку або друга для Моєї мрії. Для моєї мрії. Ось такий щурик красивенний. Красивенний. Я кажу, та дякую, та я якби, ну, я можу сама собі зв'язати, як мені щось треба буде. Ось, вони такі, та ні, ми дуже хотіли, типу, щось таке зробити. От, так що в мене тепер є щурик. Якщо наша мрія Аннапурна названа, наш щурик, названа в честь нашого літака Мрія, і Аннапурна — це гора, перший восьмитисячник, який підкорили люди, та? Ну, от ми такі імена придумали. То цього щурика ми <laughs> посадили на оцей з конструктора літачок Су-27, що в нас є, і назвали його Пілот. Так. Так що в нас є мрія і пілот. <laughs> Дуже гарна робота, дуже гарненько. Єдине, що тут трошки там, де одне око, трохи видно клею, а я не розумію, чому він там видний, бо мали ж ставити очка на такі, як кліпси, та? Воно мало там защолкуватись, а тут чомусь клей трошки видно, але не сильно. Бачите, таке біленьке зверху – це клей. На іншому оці такого не видно. Ось. Вушка дуже милі, гарненькі, носик, хвостик. Коротше, мені прям подобається. Лапки – це взагалі прикол. <laughs> Так що та, маю такого ще одного щурика, щурик номер 2. І ми в суботу їхали на кемпінг невеличкий з одною ночівлею в палаці. І я взяла вже якраз, узгодила колір типу бандани, узгодила, як та бандана буде виглядати. Вона буде зв'язана по тому самому туторіалу, по якому я в'язала дві мої перші бандани. Ті такі зовсім-зовсім різні, різнокольорові, мультикольорові. І я почала в'язати. В туторіалі йшлося, що нитка має мати товщину 4 і гачок тоді 5 мм. Оці YarnArt Jeans Soft Colors, вони мають товщину 2. Товщина 2. Я вирішила, що я буду в'язати двома нитками. Взяла одну ниточку з середини мотка, одну ниточку ззовні мотка і почала в'язати. І ось, власне, що в мене почало виходити. Знаєте, доволі симпатичненько. Так, симпатичненько. Дуже навіть симпатичненько. Красиво ці кольори міняються, переплутуються і так далі. Але вона якась така грубенька і така пімнута і грубенька, що я не знаю. Я щойно взяла гачок 4 мм і просто там два рядочки стовпчиків без накиду зробила. Та, гачком 4 мм і в одну нитку іншим вже моточком. І мені так сподобалося, як тут гарно кольори переходять один в одного, і яке воно акуратне, маленьке виходить, ніжне. Так що я, напевно, зараз ось це все розплету чудо, або не буду розплітати, хай поки що так лежить, просто беру вже інший моточок, та, бо тут же ж воно з серединки і ззовні є, тобто в мене з якогось одного боку буде хвостик дуже стирчати. Беру, коротше, інший моточок і Буду в'язати ось це. Гачком 4 мм і в одну ниточку, щоб це була більш така тонка, витончена робота. Мені воно якось більше подобається, ніж отакі грубі. Та, не спорю, воно виглядає симпатично, але дуже грубо, масивно і плюс тут кольори ще більше переплутаються, а тут вони якось будуть плавно, ніжно переходити один в одний через те, що це одна ниточка. Ось. Так і задумувалося. Тому ця нитка такий має, ну, переходи. Задумувалася, що це буде такий ніжний, ніжний, гарний перехід. А тут я позбавила всієї ніжності, плавності переходу. По суті, можна було просто, ну, знаєте, двома різними нитками в'язати, був би приблизно такий самий ефект. Тому ми це діло залишаємо. Оце розпорюємо, бо це просто два рядочки стовпчику з накидом. І я зараз починаю що? Починаю вже бандану. Так, гаразд, оце я змотала вже до кубки, вділа бірочку і зараз просто покладу вниз до себе в шафу. Хай вона там зберігається, а цю бандану грубу. Все та... Ау, ау, ау! Не звертайте уваги, я люблю стукатися головою об все, що можна. Але якось ще зберегла свій розум. Тьфу-тьфу. І не тільки головою стукатися, а об все, що можна стукнутися, я люблю. У мене достатньо синяків назбирується, все нормально. Оце <laughs> я все-таки розпорюю. Зовнішню нитку змотаю на моточок, намотаю кругом, а внутрішню почну в'язати. Багато хто каже, що їм дуже боляче оце розпорювати. Не знаю, мені не боляче, якщо тут ще небагато пройденого. Якщо багато, як тоді було в тій шапочці, прям багато, а там помилка на самому початку, то це дуже демотивує. Це дуже демотивує. А тут воно таким грубеньким трошки і важко в'язати, воно так тугенько йде. Тому, ну, коротше, мені зараз буде набагато комфортніше в'язати і делікатніша буде, акуратніша робота. Хоча вона в мене і так акуратна, та? Просто дуже масивна, не подобається. Якось в ній зразу менше цінності для мене особисто. Плюс, щоб вона там не була занадто теплою, хоча це 55% бавовна, 45% акрил. І вдівати на голову її мало би бути непогано, та не жарко, в принципі, тому що це бавовна в суміші. Нехай навіть з тим же акрилом, але це бавовна. Я так думаю, <laughs> що так би мало бути. О, подивіться на цю вермішельку різнокольорову. Боже, яка краса, яка краса. Але до чого я говорила, про що я говорила? Але тим не менше, таке вже грубе я не хочу. І таке щільне. Хай воно буде, ну, не прям повітряне, дуже діркасте, ні. Хай воно буде просто акуратне, тоненьке, гарна робота, гарна легенька бандана. Не така груба, щільна.
Так, ось така основа бандани готова. Залишилось зробити зав'язки. Подивіться, як кольори гарно грають. Подивіться, подивіться на цю красу. І воно таке приємне на дотик, файненьке. Зробила її більше, ніж дві перші бандани, які я робила з іншої пряжі. Там ті прям, ну, менші, вони такі, як для діток. Ось, а це для нормальної дорослої людини, для її голови. Зараз покажу. Ось тако, ось, бачите? Ну, ясно, що воно тут аж близько не буде вдіватися, воно буде трошки далі вдіватись. І там якраз ще достатньо місця для зав'язок, але факт в тому, що воно буде гарненько виглядати. Пора робити зав'язки. Та-дан! Я завершила її, яка вона чудова, прекрасна бандана. Ой, дуже приємна на дотик, чути цю бавовночку і поліакрил. Ось так вона на голову буде вдіватися. Прикольно, мені дуже подобається розмір. І я дуже рада, що я в'язала все-таки в одну нитку, та що почала заново. Прям від цього я кайфанула. Дуже мені подобається робота гачком 4 мм, дуже гарненька, дрібненька. І подобаються оці пиптики. Коротше, посилання на майстер-клас, по якому я в'язала, залишу в описі до відео. Можна буде цю чудову бандану, косинку вже подарувати дівчині мого друга, моїй подрузі. А тим часом, поки я ще не замовила пряжу на два нові замовлення, о боже мій, та про них розкажу трошки пізніше, бо я ще не замовила пряжу. І поки що не замовляю. Замовлю, напевно, наступного тижня. Я, мабуть, що попрацюю над ось цим чудом. Але перед тим піду помию голову і схожу в душ. А ще я сьогодні була на пошті і забрала посилки з AliExpress, які мені прийшли. Перше, це ось такі гарні заколочки-метелики, дуже красиві кольорові поєднання. І я дуже хочу до якогось гарного образу їх вдівати, носити, бо мені така краса дуже сильно подобається. Ось з оцим, коли я це дороблю, це буде виглядати чудово. А ще замовила новий браслет до Mi Band, тому що цей був прозорий, але він дуже сильно пожовтів. Я не знаю, мені його викидати чи не викидати, бо функціонально він свої функції виконує, але, ну, дуже, типу, жовтий, що страх. А тепер в мене буде такий рожевенький.
Я все-таки ризикнула в цей кардиган додати ще раз цю грубу синю нитку, щоб її використати, і я її використала. І подивіться, чи ви бачите якусь відмінність. Якщо чесно, ось тут перехід, і вона переходить в такий більш блискучий колір. Це в мене є отака доволі тонка акрилова ниточка, якою я в'язала в три одразу. І вийшла така сама товщина, як цієї нитки. Колір ідентичний, просто цей блистить. Ось, і отак видно, що якщо не придивлятись, навіть переходу не буде видно. Клас. Тепер треба розумно далі в'язати всю довжину.
Ясний.
Привіт, це Галя з монтажику. Отже, підводимо підсумки цього влогу. Ми зв'язали бандану і вже її віддали замовниці, але по факту це був подарунок, тому такі справи. І ми досить багато протягом цього влогу, я в'язала дуже багато, дуже мало показувала, здебільшого показувала тільки чик-чик. Ось цього кардигану. Подивіться, він вже трошки виріс, він став трошки довший. І рукава тут стали довші. Ось, ось. Хіба це не чудово виглядає? Давайте я приміряю. Ось куди ми дійшли, і мені дуже подобається це поєднання з моєю роцковою Guns N' Roses <laughs> футболкою. І тут отакий йоу зверху. Та, а що поробиш? Коли в тебе багато внутрішніх особистостей, субособистостей, багато інтересів різних, то так і відбувається. Тут роцк, а тут в'язаний бабусин кардиган. Ля-ля-ля. Краса. Особливо мені подобається ззаду, як вона виглядає. Ми будемо продовжувати тут чуть-чуть буквально, щоб рукавчики закінчити, а довжину я хочу прям довго. Я собі так придумала, що я хочу прям довгу довжину. І не забуваємо, що в мене є ще оцей проєкт, над яким я працюю. Ось <laughs> ниточки з попереднього замовлення, все, що залишилось. І майже один завершений рукав. Та, опа. А ні, це не той, перепрошую. Один завершений рукав. Ось. І другий майже завершений рукав. Пряжа вже приїхала, вона на пошті, я просто не встигла її сьогодні забрати. Завтра, напевно, заберу, а як не завтра, то післязавтра. І взагалі найближчими днями закінчу це вже. Та, а ще приїхала пряжа для двох замовлень. Для дитячої осінньої шапочки і для чоловічого зимового сірого шалика. Але про це все трошки пізніше. Так що, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, не соромтеся, підтримайте мене своєю вподобайкою або антивподобайкою, це теж підтримка. Я все розумію, якби в кожного свої методи підтримки. Я приймаю вас такими, якими ви є, і навіть дизлайки приймаю. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви дивитеся мої відео і вони вам заходять, вони вам подобаються, піднімають настрій, або ви під них в'яжете, І, можливо, вони вас трошки мотивують в'язати. І напишіть якийсь хороший позитивний коментар. Мені дуже приємно такі коментарі отримувати і на них відповідати. Зараз в мене трошки багато роботи в звичайному житті, тому не дуже є час на відео, але я буду старатися. Все, до зустрічі, <laughs> хотіла сказати, дуже скоро у наступному відео, але може і не дуже скоро, але точно ми з вами будемо тут зустрічатися час від часу. Так що всім гарного дня, ранку, вечора чи ночі. Смачного, якщо ви їли, і на добраніч, якщо ви йдете спати. Добрий ранок, якщо ви тільки прокинулись. Цьом-цьом, па-па.